Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостею нашої студії є Слюсар Вікторія Володимирівна, дорослий та дитячий лікар-офтальмолог вищої категорії.
Доброго вечора.
Сьогодні ми поспілкуємося про розвіювання міфів у офтальмології та найпоширеніші захворювання очей. Пані Вікторія, зараз у даний час багато людей звертаються за допомогою до інтернету для визначення діагнозу без лікаря. Як ви до цього відноситесь?
Доброго вечора ще раз. До цього відношуся дуже нестандартно. Чому? Того, що мені не подобається, коли пацієнти шукають свої діагнози та шукають своє лікування в інтернеті. Чому так? Оскільки потім в подальшому дуже важко лікувати їх та ускладнює перебіг захворювань. Звичайно, ми в теперішній час, час цивілізації, час штучного інтелекту звертаємося за любою допомогою в Google, соцмережі, але, на жаль, завжди має допомогу нам надавати лікар.
Спростуйте, будь ласка, або підтвердіть міф, гаджети шкодять зору більше, ніж книжки. Як ви до цього відноситесь?
Звичайно, ми можемо говорити про те, що гаджети надають більше навантаження на наші очі. Чому? Того, що коли ми зосереджуємося на екрані, там є, по-перше, синій спектр світла, який шкодить для наших очей, для нашої сітківки. Також там є збільшена кількість яскравості, того краще використовувати книжки для читання. Людина зосереджується на читанні е, якогось певного документу чи перегляду фільму і забуває кліпати. Того, якщо порівнювати, що краще, чи е, друковані версії, чи все ж таки електронні версії, я надаю перевагу, звичайно, друкованих. Чому я на рахунок цього е, рахую так? Оскільки е, при зосередженні великої кількості часу на екрані ми менше кліпаємо і виникає така проблема, таке захворювання, як синдром сухого ока. Що нам потрібно? Коли ми більше часу працюємо, ми маємо пам'ятати про таке правило двадцять двадцять двадцять. Це ми, коли читаємо двадцять хвилин, ми переводимо погляд на двадцять секунд на відстань більше двадцяти, ну, більше шести метрів, того що двадцять – це двадцять футів.
Наступний міф. Кажуть, що покращити зір потрібно більше їсти чорниці та моркви. Чи це вірно?
На рахунок вітамінів і на рахунок чорниці і моркви також ми можемо говорити, що це міф. Чому? Того, що щоб нам спожити таку кількість моркви, нам потрібно, напевне, відра два з'їсти, чорниці так само. Чому? Того, що е, самі е, морква та чорниця не покращують зір. Зір треба берегти змалечку і вживати систематично. Якщо говорити про суто про очні вітаміни, там ще містяться е, мікроелементи, інші поживні речовини, які впливають на покращення зору. Оскільки сюди входить і лютеїн, і зеаксантин, і бета-каротин, і цинк, і мідь та інші складові. І коли ви звертаєтесь на прийом суто до лікаря, лікар назначає відповідно до вашого діагнозу суто конкретний препарат, який по складниках вам потрібен. Є така формула АРЕЦ, де є певне співвідношення тих мікроелементів, яких потрібно для певних захворювань. Тому е, запрошую на прийом.
Пані Вікторія, зараз дуже багато людей стверджують про те, що якщо я добре бачу, то не потрібно звертатися до офтальмолога. Можете спростувати даний міф?
А, звичайно, це міф. Чому? Того, що до офтальмолога потрібно звертатися раз у рік, коли немає ніякої проблеми. Це профілактичні огляди. А навіть коли є певне захворювання і частіше. Глаукомних пацієнтів ми стараємося спостерігати через місяць-три, пацієнтів з цукровим діабетом через шість місяців, в залежності від стадії захворювання. Того все ж таки варто відвідувати офтальмолога, незалежно чи добре бачити, чи ні. Краще підтримувати свою якість зору і е, усвідомлювати, що лікар скаже, що ви бачите сто відсотків, і насолоджуватися цими показниками.
Наступний міф – постійне носіння окулярів погіршує зір. Що можете сказати на рахунок цього?
Це також я можу говорити, що міф. Чому? Того, що окуляри потрібно носити. Це якість зору, це корекція, це відчуття впевненості і відчуття бачити світ краще. Головне, окуляри мають бути правильно підібрані. При певних захворюваннях вони назначаються. Якщо, наприклад, це міопія, назначається на постійне носіння і має бути постійна хороша корекція, щоб бачити в цих окулярах сто відсотків. Якщо, наприклад, це проблема така, як пресбіопія, вікова далекозорість, то ці окуляри використовуються суто для читання. Це є а, вікова норма, яка назначається всім, ну, після сорока плюс років. Головне використовувати їх правильно, головне пам'ятати про рекомендації лікаря та вчасно змінювати скельця при потребі, якщо ви відчули, що якість зору вже недостатня в них.
Наступний міф: щоб не зіпсувати зір, потрібно скорочувати час роботи за комп'ютером.
Також ми можемо поговорити, що це міф, того що наше сучасне життя не обходиться без комп'ютера, телефона, певних соцмереж, телеграму, вайберу, різних пошукових систем. Також зараз є багато різних програм, за яким, за допомогою яких працює штучний інтелект, де можна навіть писати певні твори, розв'язувати математичні завдання, і тому гаджетами ще більше користуються що школярі, що дошкільнята, що студенти, що навіть люди досвідченого віку, пенсіонери. Тому ми маємо пам'ятати про роботу за телефонами, комп'ютерами. Ми маємо пам'ятати, що екран має бути на рівні очей або трошки нахиленіший. Ми маємо пам'ятати про перерви. Ми маємо пам'ятати про те, що використовувати окуляри для захисту з роботи за телефоном, комп'ютером. Чому? Того, що екрани випромінюють синій спектр, який є шкідливий для ваших очей. Тому за допомогою цих окулярів ми захищаємо наші очі і даємо бачити їм довший період часу.
Вікторія Володимирівна, а що ви думаєте на рахунок сонцезахисних окулярів? Чи потрібно їх носити?
Звичайно, їх потрібно носити. Ірина, я з вами згідна на сто відсотків, оскільки вони забирають ультрафіолет, який попадає на наші очі і провокує такі захворювання, як дегенерація макулярної ділянки, також може бути фотокератити, можуть бути зміни в кришталиках, такі з'являються захворювання, як катаракта. Того окуляри мають бути. Окуляри, перш за все, мають бути придбані в оптиці, вони не можуть бути самостійно куплені, того що є певні категорії окулярів, які потрібно носити в світлішу погоду, в темнішу. Також є, на окулярах має бути така позначка У Ф чотириста, що вони захищають від ультрафіолету. Навіть є сьогодні такі певні скельця, які використовують люди з проблемами зору, також є напилення від ультрафіолету.
З якими найпоширенішими захворюваннями звертаються до вас пацієнти?
Якщо ми говоримо найпоширеніші захворювання відповідно віку, це можуть бути молодші пацієнти або студенти, це може бути міопія, короткозорість, коли люди погано бачать далеко, коли приходять на прийом, вони втрачають свою якість зору, вони бачать, що не можуть побачити зображення на далекій відстані, вони не бачать певні номерні знаки, це можуть бути водії.
які приходять за допомогою, щоб підтримати або покращити зір. Також є така проблема, як астигматизм. Це коли промінь світла падає на око не рівно, а під певним кутом. І для цього потрібно лікування, окуляри, щоб е, спроектувати світло правильно. Е, інше захворювання, як є гіперметропія. Е, це потрібно окуляри більше з плюсовою лінзою, того що пацієнти бачать далеко більш-менш краще, але коли при близькій відстані в них виникає втома очей. І більшості вони приходять з скаргою, що в них є зорова втома, важкість при читанні, і тоді підбираються окуляри. Якщо говорити більш старшого віку пацієнтів, це з'являються такі проблеми, як катаракта. Що таке катаракта? Всередині ока в нас є скельце, така лінзочка, є кришталик, який від народження він є прозорий. З часом він починає втрачати свою щільність, щільність збільшується і з'являється помутніння. Це з'являється катаракта. Основним і золотим стандартом лікування катаракти, звичайно, є оперативне втручання. Чи потрібно саме конкретному пацієнтові операція, чи, можливо, ще якісь інші методи попередити це захворювання, ми визначаємо лише на прийомі. Інше захворювання – це є глаукома. Це хронічне захворювання, яке призводить до незворотньої сліпоти. Це захворювання, на жаль, не лікується, воно є на постійній основі. Основне наше завдання – це підтримувати тиск, який в оці піднімається. Тому назначаються певні відповідні методи лікування. Може бути хірургічні методи, може бути певні назначення крапельок або інший варіант – лазерні методи лікування. Та ще одне основне, про яке я вже говорила, захворювання – це макулодистрофія. Це втрата центрального зору, через що люди звертаються, коли бачать певні викривлення ліній в центральній ділянці, п'ятно перед оком. І вона, на жаль, є певних стадій, того, що вона поділяється на е, суху та вологу, коли змінюються уже наслідки в самій сітківці і, можливо, навіть потрібно ін'єкційного методу лікування. І наостанок про основне ще захворювання, яке б я хотіла поговорити, це, звичайно, цукровий діабет. Того пацієнтам з цукровим діабетом обов'язково потрібно звертатись до офтальмолога, того що перші скарги пацієнтів ем, навіть, можливо, і не бути. Вони бачать добре, їх нічого не турбує. Але коли при візиті до офтальмолога можуть бути е, стадії такі, що діабет уже довгу кількість років існує і є уже певні незворотні зміни в очах.
Вікторія Володимирівна, зараз сезон алергій. Чи звертаються до вас пацієнти з алергічними реакціями, запальними процесами в очах?
Так, звичайно, зараз є період цвітіння, він ще продовжується. Ось, і може тривати ще до середини літа, коли пацієнти скаржаться з, на відчуття набряку, на відчуття сльозотечі, на відчуття почервоніння і звертаються на прийоми. А, вікова категорія пацієнтів може бути що молодшого, що старшого віку, які мають хронічні реакції, які періодично загострюються. І ми назначаємо відповідні препарати, назначаємо, щоб покращити їх загальний стан. Оскільки період цвітіння продовжується майже все літо, ми максимально хочемо, щоб комфорт, якість зору, скарги зникали. На рахунок запальних захворювань, так як період у нас був пісків Сахару, ми говорили тоді, що був така димка, до нас прийшов пісок так здалеку, було відчуття сльозотечі, було відчуття стороннього тіла і з'являлося дуже багато кон'юнктивітів. Того і зараз, коли пацієнти працюють на сільськогосподарських роботах, десь брудними руками торкаються до своїх очей, є певні запальні процеси на очах. Це можуть бути кон'юнктивіти, це можуть бути ячмені, це можуть бути навіть ускладнення запалення холязін, які, які не долікували раніше ячмені. Тому, щоб рекомендувати певне якесь лікування, звичайно, пацієнта краще бачити індивідуально, тому радо запрошую на прийом.
Пані Вікторія, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
Перш за все, я хотіла б сказати дякую Збройним силам України. Надіємося на найближчу перемогу. А на рахунок офтальмології побажати нашим пацієнтам і рівнянам, щоб вони берегли свій зір, частіше відвідували що профілактичні, що певні консультації по певних захворюваннях, того, що зір – це щастя, і потрібно насолоджуватися цим відчуттям.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостею нашої студії була Слюсар Вікторія Володимирівна, дорослий та дитячий лікар-офтальмолог вищої категорії. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
За кваліфікованою та якісною офтальмологічною допомогою ви можете до мене звернутися. Міська лікарня номер два, вулиця Олександра Олеся, тринадцять та медичний центр Аніко та німецька оптика Соборна сто тридцять п'ять, де ми можемо вам допомогти підібрати окуляри, контактні лінзи та розказати на рахунок сонцезахисних окулярів, які підійдуть саме для вас. Бережіть ваш зір!